Готуємо бісквітний торт з персиками. Всередині найніжніший бісквіт, соковиті персики в поєднанні з кремом з маскарпоне та білого шоколаду. Для приготування бісквіту нам знадобиться 4 яйця. Якщо у вас міксер не дуже потужний, то треба розділити окремо білки і жовтки. Додаємо в яйця 120 г цукру. Якщо ви відокремлюєте білки від жовтків, то тоді половину цукру додаєте в жовтки, а іншу половину в білки. Збиваємо на середньо-високій швидкості насадка вінчик до дуже пухкої маси. На цей процес на такому міксері нам десь знадобиться приблизно хвилин 7-8. Якщо ви маєте менш потужний міксер, то це займе приблизно хвилин 10. Починаємо збивати. Яйця вже добре збилися. Подивіться, яка пухка маса в нас вийшла. В окремій ємності поєднуємо борошно та кукурудзяний крохмаль та просіємо в яєчну суміш частинами приблизно в 3-4 прийоми. Добре перемішуємо широкими рухами знизу до гори, добре підіймаючи з дна. Борошно важке завжди намагається осісти десь на дні. Добре підіймайте суміш з дна. Але дуже багато рухів теж робити не треба. Перемішали, вводимо іншу частину. Ось така маса в нас виходить. Беремо форму для випікання, діаметр 18 см. Якщо у вас форма з дном, то на дно покладіть пергамент. Якщо у вас форма без дна, як в мене, то дно я роблю з фольги. Ставимо форму на деко, щоб зручно потім було поставити в духовку. Та перекладаємо наше тісто. Якщо в процесі перекладання ви побачили, що на дні залишилось борошно, то треба тоді повернути і домішати. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура 170 градусів, режим верх-низ без конвекції до готовності. Перевіряємо шпажкою або зубочисткою, вона повинна бути суха, а бісквіт зверху повинен бути золотистий. Але перші 15 хвилин бажано духовку не відкривати. Ось такий гарненький бісквіт вийшов. Бісквіт охолонув, витягуємо його обережно з форми.
Він дуже ніжний і дуже крихкий. Загортаємо його в харчову плівку та відправляємо на ніч в холодильник для стабілізації. Бісквіт простояв цілу ніч в холодильнику, стабілізувався, але все одно він залишається дуже ніжний. Спочатку підрівняємо верхню частину, щоб вона була більш рівна. Потім поділимо його приблизно на три рівні частини. Бісквіт поки прибираємо та будемо готувати крем. Для крему беремо білий шоколад та підтоплюємо його в мікрохвильовці десь приблизно 1 хвилину. Шоколад трохи підтопився, він ще не розтанув, але вже так добряче просів. Додаємо сюди вершкове масло. Нагріваємо шоколад разом з маслом в мікрохвильовці чи на паровій бані до розтоплення шоколаду. Залишаємо при кімнатній температурі до повного охолодження. В діжі міксера збиваємо холодні вершки. Вершки повинні бути з холодильника разом з цукровою пудрою. Збиваємо, поки вони не стануть пухкими та не збільшаться в об'ємі. Ось так збилися вершки. Додаємо сюди маскарпоне та збиваємо ще приблизно десь 1 хвилину. Головне не перезбити, тому що з маскарпоне це дуже легко зробити, і тоді крем розслоїться. Продовжуючи збивати, додаємо охолонувшу шоколадну масу по одній ложці. Але не робіть дуже великі перерви між додаваннями, одна частина вмішалась, одразу додавайте іншу. Ось такий густий крем у нас вийшов. Тут головне не розтягувати з додаванням шоколаду, швидко по одній ложці додаємо або виливаємо тонкою цівкою. Мій торт буде з консервованими персиками, ви можете зробити будь-яку начинку за своїм смаком. Ну що, все готово, будемо збирати торт. Збирати я його буду в кільці, в якому випікався бісквіт, щоб він був максимально рівний і нікуди не похилився. Я розподілила крем на дві частини, одна частина більше буде для прослойки торта, а інша частина менше буде для вирівнювання самого торта. Під низ покладу ту частину бісквіта, яка була зверху, вона не дуже гарна, тому можна покласти її під самий низ. Просочуємо гарненько бісквіт. Для просочування бісквіта беру рідину з персиків. Зверху викладаємо слой крему. Гарненько розподіляємо його по поверхні. Бажано, щоб по краю були бортики з крему вищі, а посередину покладемо персики. Далі кладемо іншу частину бісквіту та повторюємо все те саме. Просочуємо крем і начинка. І наверх кладемо найрівнішу частину. Зазвичай це те, що було при випічці під низом. Воно саме рівне. І трошки покриваємо зверху кремом, щоб прибрати оці крошки зайві, щоб вони не тягнулися за кремом при вирівнюванні.
Накриваємо плівкою та ставимо в холодильник для стабілізації на ніч. Ось такий гарний вийшов торт. Давайте його розріжемо. Це дуже смачно і дуже ніжно. Готуйте з задоволенням!